Доброго дня! З вами автосалон AutoMaximum. Сьогодні у нас на огляді Monster Dodge RAM T R X. RAM T R X – це головний конкурент у нас Ford Raptor в чорному кольорі з червоною стилістикою, все як треба, шість і два, ві вісім, сімсот п'ять кінських сил. Друзі, давайте поговоримо про відмінні риси, е, саме у T R X від звичайного, е, Рема. Це такі красиві бурштинові ДХОшки у нас, е, воздухозабірнику, які знаходяться, е, зверху капоту. Це великий надпись T R X на капоті червоним кольором та цифра це шість і два літри компресорних суперчарджд, яку ми так само бачимо на капоті. Це у нас реально, е, монстр просто в світі пікапів, в світі, е, американських позашляховиків. Цікавеньких моментів хотілося б вам показати. Це динозавр, який в зубах тримає раптора, вказуючи на те, що, е, Dodge конкурує з Раптором, в них виходить виграти цю гонку, скажімо так, е, пікапів. Тепер перейдемо ще до одного цікавого моменту. Це, е, задні амортизатори Bilstein. Е, вони з активною підтримкою, тобто це було зроблено саме для того, щоб на рівній шосейній дорозі ми могли реалізувати всі сімсот дві кінських сили, які є під капотом цього автомобіля. З приводу дисків, у нас тут, е, незвичайні збірні диски, е, які комплектуються, е, на всі T R X. Вони двадцятого діаметру з дуже великим профілем. Як на мене, їх більше, ніж вистачає і для так-, такого, скажімо так, доброго навалу, е, і для бездоріжжя. Далі по задній частині бачимо великий надпис T R X, так само червоного кольору, дуже багато знаків, вказуючи на те, що це просто надзвичайний рем. Тепер перейдемо до багажнику. Він у нас механічний. Місця дуже багато, три-чотири людини сюди може сміливо, без проблем влізти. Е, накривається цей кузов такою класною металічною конструкцією. Виглядає це все дуже класно, якісно. Автомобіль може тягнути за собою вагу більше, ніж три з половиною тонни. Для цього у нас є підключателі, є великий фаркоп.
Друзі, салон T R X у нас зроблений в такому брутальному стилі. Всі крутілочки, кнопочки такі йдуть у нас в вигляді невеличких шестерень. Дуже багате нагромадження кнопок. Окремим блоком виведено режим T R X, режим блокування диференціалів, монопривід, повний привід, передня блокіровка, задня блокіровка. Дуже багато всього зроблено. У нас є вентиляція, підігрів передніх сидінь, інтелектуальний круїз-контроль. Дуже цікавий момент – це велике нагромадження карбону у нас в салоні, але це додаткова опція, це йде не в кожному T R X. Невеликі моменти з алькантарою в дверній карті, на сидіннях, на підлокітнику. У нас повна панорама відкривна. Все, пристібаємось і у добру путь, як то кажуть. Відчувається вже велика кількість крутного моменту на холостому ході. Підхват педалі у нас дуже добрий. Дуже великий радіус розвороту, але і автомобіль шість метрів у довжину. Дуже комфортно, дуже м'яко. Ми їдемо по брусчатці, у нас двадцятий діаметр, дуже великий профіль у резини. Дуже класне, комфортне кермо з вигинами, дуже прикольно себе відчуваєш при поворотах. Дуже легенький руль, як для такого великого пікапа, тобто руль взагалі не відчувається якимось важким. Класно у нас реалізовані камери, мені дуже подобається, хоч автомобіль дуже габаритний, але вони реально дуже допомагають. Все можна вид знизу, вид спереду, вид, ну тобто навіть є така верхня камера для е, причепа. Зараз трішечки піднатиснемо. Ух! Клас, клас. Відчувається сімсот три кінських сили, чотири і п'ять до сотні. Дуже впевнено автомобіль їде, але є букс, є шліф, дуже впевнено їде автомобіль. Друзі, тепер підведемо підсумки з приводу цього автомобіля. Це у нас Dodge Ram T R X, дві тисячі двадцять перший рік, тридцять з половиною тисяч кілометрів пробігу. Його ви можете купити в автосалоні AutoMaximum за адресою Саксаганського один. Також у нас є декілька автосалонів по всій Україні. Можете придбати у нас будь-який автомобіль, електро, дизель, бензин, на будь-який смак. Чекаємо вас, цей красень у продажу. До зустрічі!